Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так, пані Ірина, дякую, Яночка, три сердечка. Щиро вам дякую. Так, смачного. Щиро, щиро дякую. А, це там, де я обідала. Щиро дякую. Так, Анна, може й не по темі, але коли в людини закрепи, дуже допомагає чай сени. Продається в аптеці, мені приписували лікарі після операцій. Чому не по темі? Якраз по темі. Я вже колись відео на цю тему знімала, що обов'язково слідкувати, що ми їмо, і також обов'язково слідкувати, коли ми ходимо, да, там в туалет і як це все в нас відбувається. Це нормально, це природньо, це також дуже-дуже важливо. Цю чай з цієї сени я не пробувала, я купувала, я пішла легшим шляхом, купила сенадаксин. В таблетках випила дві і все пішло як по маслу. Так що то дійсно, ну, натуральне можна не часто, да? Не кожного дня, бо навіть і таким зловживати не можна, яке б воно натуральне не було, бо не можна наш організм, щоб він розлінувався. А інколи, да, час від часу, коли там, то можна, нічого страшного не буде. Так, пані Віолета, смачного, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Світлана, дякую, миру нам, сердечки, щиро дякую. Таня, на здоров'я також сердечки. Дуже вам щиро, щиро дякую, дівчатка, дуже-дуже дякую. Так, пані Інна, Яна, вибач, іноді пишу з помилками, дуже зір упав з війною. Нічого страшного, ні на які помилки там чи що, не треба звертати уваги. Всі ми люди, всі, ну це ж таке. Я також буває. Пишу одне, навіть і слово написала, да, вірно. Воно, я взяла, відправляю, воно раз і виправило. Нічого, то таке, то єрунда. То не головне. Волосся набагато менше випадати стало з твоїм харчуванням. Щиро вам дякую. До речі, в мене зараз взагалі майже волосся не сипеться. Взагалі, я скільки ось розчісуюся, в мене навіть на розчісі немає майже волосся. Взагалі круто. Тоді ото почало сипатися, да, я перенервувала за чоловіка. Потім я знову почала цей лопух парити, да, корінь лопуха почала наносити на коріння. І двічі в мене там трішки цього геля було, пантенолу з бодягою, чи бодягою, ні, бодягою. Ото я двічі намазала на ніч, і все пройшло. І дуже-дуже багато почало відростати маленького-маленького такого волосся. Щиро дякую вам за коментар. Так, сонечко, тримайтеся. Ми, українські жінки, вміємо чекати і дочекаємося наших синів, чоловіків, братів, дождемося перемоги оновленими, щасливими та мудрими. Все, все буде добре. Я також вірю, що все буде добре. Да. Якби тільки поскоріше. Щиро, щиро вам дякую. Так, Люба, Яночка, ви трошки трималися, а я плакала. Треба надіятися і вірити. Тримайтеся. Щиро, щиро вам дякую. І вірю, і надіюся. Інколи, звичайно, вже буває така якась і зневіра, і буває таке вже і морально. Знаєте, я вже собі в голові розробила, я не знаю, планів 5. Як що буде, якщо вдруг або отак, або отак, або отак. Так що, не знаю. Але буває. Буває нічого. А буває таке, як нападе якась чи хандра, чи тоска, я не знаю. То важко. Якби оце раніше, до 1 травня, Я б уже все. Я б уже скупила півмагазину, сиділа б, плакала б, їла, їла б і плакала. І лежала, все, і більше б нічого не робила. Мабуть, би й роботу закинула. Так, Яночка, серцем і душею з вами. Хай Бог береже вашого чоловіка. Велика вам подяка за все. Щиро вам дякую за підтримку. Щиро дякую. Так, Валентина, доброго вечора. <clears throat> Хочу сказати, що ви просто чарівниця і дуже гарний мотиватор. Щиро дякую вам. Наче аж 21 сердечко. Щиро дякую. Якщо добре порахувала. Так, пані Люда, багато сердечок, багато квітів і вітання. Щиро, щиро вам дякую. Так, Любов, Яночка, дякую вам, що ви виходите в ефір. Бажаю вам терпіння, щоб чоловік подзвонив і щоб обов'язково ви разом з ним зустріли перемогу. Ви така світла людина. Нехай вам буде багато добра в житті. Три сердечка. Щиро, щиро дякую. Дуже щиро дякую. Нехай у вас також буде все, все добре. Зелений чай також розплакалася. Щиро, щиро дякую за підтримку. Ой. Жанна, тримайтеся. Все буде добре. Обов'язково дочекаємось наших мужніх воїнів додому. Не втрачаємо віру. Всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Тетяна, Яночка, тримайтеся, багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Пані Лариса, плачу разом з вами, але нічого, все буде добре. Треба просити Бога. Я вас дуже розумію, бо син воює з перших днів, пішов добровольцем, зараз на Донеччині. Божого благословення вам і вашому чоловіку. Нехай Господь Бог оберігає вашого сина кожну секунду, кожну секунду, щоб він був поруч і прикривав його від всього лихого. Я вам дуже щиро дякую за підтримку. Все, буду закінчувати, бо закінчується, вже пройшло попередження, бракує місця в сховищу. З цією пам'яттю я не знаю, що почищу, знову все забите. Все, всім гарного вечора і гарних схуднень.